Італійській акторці Софі Лорен сьогодні виповнюється вісімдесят вісім років. Її вважають однією з найвидатніших зірок класичного голлівудського кінематографа. На сьогодні легендарна актриса Софі Лорен пише книги, в яких розповідає про свою нелегку долю і як вона стала тим, ким є зараз. Сьогодні в відео ми поговоримо про топ десять цікавих фактів про актрису. Друзі, всім привіт! Поїхали відео! Софія Вілані Шиколоні, справжнє ім'я актриси, народилася в Римі. Дитинство і юність майбутньої актриси пройшли в невеликому рибальському містечку Поццуолі поблизу Неаполя в крайній бідності. Виховувала її разом з сестрою мати, невдала актриса Ромільда Вейн. Батько відмовився одружуватися на матері, давши дочкам лише своє прізвище. Діти спали разом із матір'ю на одному ліжку, а замість іграшок маленька Софія ліпила собі ляльок з хлібної м'якушки, які потім їла, коли голод зовсім дошкуляв. В юності Софі Лорен через високий зріст і худорлявість називали стакетто – жердинка, але це не завадило їй в чотирнадцятирічному віці виграти в місцевому конкурсі краси і дістати квиток до Риму. Там на конкурсі «Міс Італія» дівчинка отримала приз «Міс Елегантність», заснований журі спеціально для неї. На конкурсі «Міс Італія» шістнадцятирічну Лорен помітив відомий кінопродюсер Карло Понті, який закохався в неї. Він був старший Софії на двадцять два роки, до того ж одружений, закохані таємно одружилися в Мексиці, проте потім їм довелося оформити розлучення, щоб Понті не звинуватили у двоєженстві. Через шістнадцять років після знайомства пари довгоочікуване розлучення було отримано, і дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року вони одружилися. Карло Понті був для Софі Лорен більш ніж чоловіком, він став для неї справжнім другом і наставником, допомагав вибирати правильних режисерів, укладав вигідні для Лорен договори з кіностудіями, сприяв визнанню в Голлівуді. З подачі чоловіка Софі Лорен вона вирішила спробувати себе в кінематографі. Продюсери і режисери не хотіли її знімати, в один голос твердили, що вона не фотогенічна, занадто довгий ніс, занадто повні губи, говорили вони. Понті навіть наполягав на її пластичній операції і схудненні, але Лорен відмовилася і все-таки почала згодом зніматися, а до середини п'ятдесятих років Софі Лорен стала зіркою. На зорі своєї акторської кар'єри Софія знялася в ряді країн топлес, але на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, щоб не псувати імідж відомої вже актриси, Карло Понті викупив всі фільми юної Лорен, де вона оголювалася.
Софі Лорен – перша володарка премії «Оскар» за кращу жіночу роль в фільмі «Чочара», знятому за романом Альберто Моравія. У свої двадцять шість років Лорен вдалося неймовірно чуттєво і органічно зіграти дуже складну трагічну роль вдови та матері, що біжить від війни, щоб врятувати свою дочку. В одній з фінальних сцен фільму героїня Лорен піддається насильству. Минуло понад п'ятдесят років з часів виходу картини, але ця сцена і сьогодні залишається однією з найбільш емоційних в кіно. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році італійське правосуддя оголосило актрису поза законом і засудило її до тюремного ув'язнення за несплату податків. Протягом дев'ятнадцяти днів, що Лорен провела в камері, шанувальники закидали в'язницю квітами. Софі Лорен є володаркою зірки на Голлівудській алеї слави, а в Торонтському районі Етобіко в її честь названа одна з вулиць. Одного разу архієпископ Генуї пожартував, що незважаючи на те, що Ватикан не схвалює клонування людей, для Софі Лорен міг би зробити і виняток. Вітаю Софі Лорен з днем народження, бажаю їй всього найкращого. А ви поставте вподобайку цьому відео та напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео. А ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!